Чергове Прилуччина в скорботі. Громада міста вкотре зібралась на площі, аби провести в останню путь земляка, героя, який загинув у бою за долю батьківщини. Майстренко В'ячеслав Анатолійович загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Чоловік був відданий військовій присязі. Під час проходження служби у районі Орєхове Запорізької області отримав важкі поранення, після чого лікувався в госпіталі. Пізніше військовий був доправлений на реабілітацію в рідне місто Прилуки, але ускладнення від нанесених травм спричинили непоправну втрату.
Сьогодні наша громада в смутку, адже ми проводжаємо, прощаємося з нашим захисником, справжнім офіцером, героєм В'ячеславом Анатолійовичем, який віддав найдорогоцінніше – це життя. Його подвиг, його відвага, його відданість державі Україні, нашій батьківщині залишиться надовго в наших серцях.
Народився В'ячеслав Анатолійович двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Навчався у загальноосвітній школі номер дванадцять. Пізніше вступив до Васильківського авіаційно-технічного училища Київської області. По закінченню навчання проходив службу у Збройних силах України. На захист батьківщини герой став у дві тисячі двадцять третьому році. Проходив службу на посаді командира гранатометного взводу. В'ячеслава згадуватимуть як доброго, комунікабельного та справедливого чоловіка, який завжди готовий прийти на допомогу. Невимовним болем сьогодні сповнені серця близьких загиблому герою людей. Воїн зарано закінчив свій земний шлях, але він був гідним захисником своєї батьківщини та всього українського народу.